Любі друзі, я рада вас вітати на моєму каналі. З вами Наталі. І сьогодні я трохи поділюсь про манго. Манго, яке зростає у мене в домашніх умовах. Зараз я вам його покажу. Ось воно, йому вже два роки. Дуже гарний сорт, мені подобається. Я не знаю саме, як називається цей сорт, але дуже часто у манго листя іде дуже близько одне від одного, і воно дуже повільно зростає. А от саме цей сорт манго зростає дуже класно, і у нього є проміжки між листям. І мені це дуже подобається. І листя саме по собі дуже довге. Я хочу його сьогодні пересадити. Взагалом, на мою думку, на мій погляд, в домашніх умовах досить важко вирощувати манго, бо все ж таки воно потребує дуже особливих умов. І просто вдома доволі таки це складно. Я своє манго тримаю на килимку з підігрівом майже весь рік, хіба що тільки за виключенням літа, коли спека. А так воно у мене постійно перебуває у підігрітому ґрунті, і поливаю я його, зокрема взимку, тільки теплою водою. І взимку, в принципі, і восени, і в навесні. І навіть влітку я трошки підігріваю воду, щоб воно було постійно приблизно в одних і тих самих умовах. Із-за цього, що він на килимку, тут трошки є все ж таки отакі, скажімо так, такі наслідки, на жаль, з листям, яке тут трошки на кінчиках деяке листя трошки усихає. Але, принаймні, воно не гине, бо насправді матеріал, який ми садимо, тож ядришко кісточки, воно не завжди якісне, і воно може далі там і грибок може бути, і багато проблем насправді. Але якщо от підібрати якісь певні умови, можна вирощувати. У мене не доходять руки поки що багато оприскувати по листям, але буду далі отримувати досвід, ділитись з вами, буду спробую оприскувати принаймні частіше, щоб от цього уникнути от таких кінчиків.
Минулого року я його не пересаджувала, тому вважаю, що саме час, зараз весна, і навесні його час пересадити. Тому я зараз його звільню від горщика, від ґрунту і покажу вам. І далі продовжимо разом. Звільнила я манго від горщика і трохи обтрусила, буду робити більше перевалочку, бо, бачите, тут все, в принципі, в корінні, і дуже турбувати я не хочу. А коріння у манго не як у всіх рослинок, воно темне, темно-коричневого кольору. Ось дивіться, це також маленькі такі корінці гарні, і все з ними гаразд. В минулій посадці у мене майже нічого не було. Тут трошки бачу вермикуліту. Тоді у мене, скоріш за все, не було перліту, тому його немає. І ось той самий горщик я буду саджати, так як, ну, ви самі бачите, цього об'єму прекрасно вистачить. Манго взагалі люблять зростати у високі горщики, їх садять. А я садила у такий більш широкий, тому що, бачите, у мене як зростає манго, отак в сторону дуже сильно. І взагалі від початку манго можна садити в будь-які горщики. Я вже сюди насипала субстрату, зараз я вам розповім, що. За основу я взяла ґрунт для цитрусових, додала трохи серамісу, трохи вугілля. От один з шматочків отакий великий, але загалом такого дуже дрібного. Та агроперліту. Все, більше нічого не додавала. А зараз на цей рівень я додам трохи осмокоту. Тепер встановлю сюди обережно рослинку. І знову засиплю зверху тим самим ґрунтом, який я щойно розвела. З приводу ґрунту обов'язково все досліджуйте в своїх умовах. Я просто з вами ділюсь своїм досвідом, як я доглядаю за манго. Там, що я ставлю там на килимок з підігрівом. Можливо, вам це не потрібно. Можливо, ваші умови зовсім інші. Тому ви обов'язково все перевіряєте, кого б ви там не дивились, не читали статті або відео, обов'язково досліджуйте і отримуйте власний досвід свого піклування про будь-яку рослинку, в тому числі манго. Любі мої, сподіваюсь, манго ця посадка сподобається. Поливати сьогодні я не буду, полью завтра, тому що трошки всередині був вологий ґрунт.
Але зовсім трошки. Можливо, навіть ввечері сьогодні я полю. І перший полив, скоріш за все, я зроблю з краплинкою епіну або розведу трохи біоглобіну. І одноразово зроблю такий йому особливий полив після пересадки. Любі мої, на цьому з вами буду прощатись. Всім бажаю міцного здоров'я, любові, миру, добра, радості, Божого захисту. Всім до нових зустрічей і бувайте!